Собко. Це зменшувальне варіант жіночого імені Собіслава, яке є письмово незасвідченим. Ім'я Собіслава створене шляхом усічено-суфіксального утворення з використанням форманта «к». У документах ім'я зафіксоване в двох варіантах: з збереженням кореневого звуку кіш б та з його оглушенням до фонеми плєтія пі. Проте писар документа ототожнює варіант Собка зі звучанням Софія, а не Собіслава. Обидва варіанти імені відомі з 15 століття. Наприклад, у записі від 1478 року згадується задо уж є дітей їх Михоула і Особце в місті Сучава. Інший приклад – Ічерія мидрагой Софії, рекомеє Собце, у селі Молдавиця. Схожі на Собка імена та Робка, Собко, Войка, Бойка, Добко, Мойка, Вроска, Силка.